Юний спортсмен Арсен Стефанишин займається спортом з 6 років. Спочатку захоплювався футболом, згодом відкрив для себе пауерліфтинг. Чемпіон займається у спортивному залі тричі на тиждень і каже, що цей вид спорту виховує силу духу, загартовує і розвиває лідерські навички.
Є два види: це є класичний пауерліфтинг, є екіпіровочний пауерліфтинг. Я чисто займаюся в екіпіровочному, бо в ньому цікавіше, як для мене.
Арсен каже, що пауерліфтинг також називають силовим триборством. Пов'язано це з тим, що в нього входить три силові вправи, які в сумі визначають кваліфікацію спортсмена.
В триборстві треба мати сильний присід, сильний жим і сильну тягу, щоб мати велику суму і щоб виграти по всій сумі. Бо виграється не по присіду, не по тязі, не по жиму, а по самій сумі, яку ти зібрав її.
Хлопець неодноразово здобував перемоги на чемпіонатах України з пауерліфтингу. До змагань, каже, готується активно, не пропускаючи тренувань.
Починаються такі більш силові тренування, заміряю свій максимум. Якщо не попадаю по вазі, то там починаю чи худати, чи набирати. Якщо готуюся в екіпіровочному, то вдіваю екіпіровку, привикаю до екіпіровки, їду на змагання показувати свій максимум.
У Люксембурзі з 7 по 12 травня відбувся чемпіонат Європи з пауерліфтингу серед всіх вікових груп. Там Арсен продемонстрував високий рівень фізичної підготовки і виборов першість у змаганнях.
Перша вправа були присідання, то я присів 190, зайняв перше місце. В жимі лежачи я пожав 112, зайняв перше місце, а в тязі потягнув 152,5, то зайняв друге.
Спортсмен розповідає, як підтримує фізичне здоров'я і чому це важливо робити.
Треба мати здоровий сон, то в першу чергу, бо якщо не будеш висипатися, то не будеш мати сил на тренування йти. Як потренувався, треба збалансоване харчування мати. Треба мати всьому міру.
Арсен наголошує, цей вид спорту виховує силу волі та навчає правильно працювати з тренажерами та штангою.
Виховує характер, показує характер. Допустимо, якщо важкий підхід, то треба просто потерпіти і екіпіровка, допустимо, сама може тобі допомогти. В класичному тобі треба всьому самому тиснути і треба все одно характер мати. Треба не боятися виходити до штанги, треба не боятися ваги.
Хлопець є вихованцем Тернопільської обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Здобутим перемогам та успіхам у спорті Арсен завдячує своїм тренерам.
Хочу подякувати своїм тренерам Ігору Лисому та Богдану Гайдамаху за те, що вони мене потренували, за те, що вони мене вивели на такий результат, на таке досягнення, на такий рівень. І хочу завжди з ними бути разом, разом з ними тренуватися та разом йти до перемоги.
У майбутньому Арсен мріє стати майстром спорту міжнародного класу і каже, що непохитно вірить у власні сили, а отже зможе досягнути будь-яких вершин.